Вітаю! Сьогодні хочемо ознайомити вас з асортиментом вакуумних пробірок торгової марки “МЕДРИНОК”. В наявності маємо такі пробірки. Вакуумні пробірки для забору крові без наповнення. Колір кришки червоний, об'єм шість мілілітрів, розмір тринадцять на сто, кількість сто штук в упаковці. Дані пробірки використовуються для забору крові та її зберігання. Наступний вид пробірок – це є пробірки вакуумні з наповненням цитрат натрію три і два відсотки. Колір кришки блакитний, розмір тринадцять на сімдесят п'ять, об'єм три і шість мілілітрів. Упаковка має сто штук. Дані пробірки використовуються для дослідження гемостазу. Коагулограми, ПЧ, ТЧ, АТЧЧ, фібриногену, факторів згортання крові та Д-димеру. Також маємо такі самі пробірки, відрізняються лише наповненням цитрату натрію. Він тут є в цих пробірках три і вісім відсотка. три і шість мілілітрів, розмір тринадцять на сімдесят п'ять. Упаковка має сто штук. Наступний вид пробірок – це є пробірки для дослідження сиворотки. Пробірка є вакуумна, називається з активатором згортання і розділюючим гелем. Колір кришки жовтий. Розмір тринадцять на сімдесят п'ять, об'єм три і п'ять мілілітра. Упаковка має сто штук. Їх використовують у клінічній хімії, серологічних дослідженнях ІФА. За рахунок розділяючого гелю, який присутній у даних пробірках, можна отримати більшу кількість сиворотки. Цим вони є дуже зручні для досліджень. Дані пробірки мають об'єм п'ять мілілітрів, розмір тринадцять на сто, упаковка сто штук. Називається з розділюючим гелем вакуумна пробірка. Наступний вид пробірки – пробірки для забору крові з наповненням Е Д Т А калій три. Колір кришки фіолетовий, розмір тринадцять на сімдесят п'ять, об'єм пробірки три мілілітра. Упаковка має сто штук. Ці пробірки використовуються для гематологічних досліджень. Маємо такі самі пробірки з таким самим наповненням калій Е Д Т А три лише на два мілілітра. Розмір тринадцять на сімдесят п'ять.
Наступний вид пробірок – це є пробірка для забору крові з активатором згортання. Пробірки використовуються для дослідження сироватки у клінічній хімії та серологічних дослідженнях. Дані пробірки мають об'єм шість мілілітрів, розмір тринадцять на сто, кількість в упаковці сто штук. Аналогічні пробірки за такою назвою і такою функцією з активатором згортання червона кришка лише об'ємом чотири мілілітри. Упаковка теж має сто штук. Дані пробірки всі наявні на складі. Ціна конкурентна і ви можете їх придбати. Щоб зробити замовлення, звертайтесь, будь ласка, за координатами, які ви бачите у відео. Добрих всім новин!